Привіт всім! В одному з попередніх роликів я показував, як встановлював двері, а тепер я буду показувати, як я робив утеплення однієї стіни свого будиночку. Так от, е- я гадаю, що це буде цікавенько, може для когось е- допоможе, що треба робити, не знаю, може щось правильно, щось неправильно. Ви кажіть, пишіть, розказуйте. Далі будемо розбиратися, бо ще весь будинок треба утеплювати. Дивимось. Буду чесний, день той самий, але наступний крок, так скажем. Е, буду зараз чистити ось цей пройом, я не знаю, як це назвати, нішу цю, для того, щоб можна було сюди нанести потім е, ґрунтовочку, щоб до неї все класно прилипало. І будемо потім ліпити сюди утеплювач. Ну що, погнали? Тут я взяв просто металеву щітку і пішов чухати, чухати, перечухати, щоб зняти цю е, біленьку штукенцію. Навіть не знаю, що це. Коротше, ось таким чином буду чистити повністю, повністю всю поверхню. Ну що, почистив. А тепер буду робити ось так. Щоб пилячку всю змити зі стіни. Якось ось так. Вимиємо все. А потім уже ґрунтовочкою. Чітко, да? Все, до зустрічі. Так, ну що, я тут уже загрунтував. Воно вже висохло. Ось листи влітають. Я гадаю, вони тут будуть такі, ну, гладенькі, то візьму пилочку зараз трішки отак от прошкребу, щоб було більш таким шершавим. Потім клей наносю, чекаю три хвилинки і ліплю туди. Так, ну що, перший вже приліпив. Ось тут потім буду додавати е, або пінопластом, або буду піни задувати, не знаю. І ось тут також пройдусь піною. Оце перший рівень, того що далі буду робити. робити. Е, ну це, понятно, це п'ятірка. Це п'ятірка. А я буду десятку ще сюди додавати. То воно буде, ну, такий добрий шмат, коротше. Ось так. Ну це грязно. Коротше, так далі підемо доверху. Погнали. Отак от щолк, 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 і так все поприкручував, поприклеював, тепер воно стоїть нормально. Тепер чекаємо, поки клей. Ну я це ще пропінив, щоб по швам. Це лишнє потім відріжемо. І можна буде вже тоді займатися повним утепленням. Отак от. Далі буде.
Так, ну що, новий день, новий етап, так. Стіна позаду мене потребує покращення життя. То будемо цим займатися. Зараз візьму болгарочку з диском. Не диском. Це наждачечкою. Пройдемо, щоб зняти оцю усю біленьку побілку, для того, щоб не було такого. Ну, пилі не було, того що пиляка така вона поганенька. І будемо готуватися для того, щоб цю стіну утеплити. Ну і так, цю, і так туди далі, на фронтончик, так як я говорив раніше. Дивимося, як виходить. Погнали! Я тут взявся це все робити без е, респіратору. Це моя була помилка, тому що пиляки там було, дай Боже, просто дофігіще. Але вже як є. Я надіюся, що в наступних моїх таких задумках буду брати респіратор, щоб не задихнутись. І щоб прожити довго. Я гадаю, це допоможе. І, як на мене, виходить класно. А вам як? Що я вам хочу сказати? Е, то, звісно, прикольно, але з щіткою набагато швидше. Ну і скільки це часу пройшло, я навіть не знаю. Але вже такий кусочок от зробив. Зараз піду далі. Треба вже буде ставити якийсь стілець там чи щось таке. Вже стол, стіл. І будемо підніматись вгору ще вище. Або ще два ряди зроблю. І після цього вже буду ставити. Якось так. Все для того, щоб було краще. І поки ото я там чистю, хотілося би мені запитати, чи є смисл мені щось коментувати оце, поки я там щось бігаю, крутю, вертю, то знімаю те кільце, оце. Бо не знаю, це потрібно чи не потрібно. Бо, як на мене, ін- інколи треба, а інколи це лишнє. І от зараз це лишнє чи ні? Хотілося б якийсь фідбек отримати. Я там мучився, корячився, воно, бачите, на кришу вже заліз. Але хочу вичистити, щоб воно ж краще прилипло все. Бо все-таки це буде тепліше. Стіну трішки почистив себе, трішки покрасив. Такий прям біленький, так? А, біленький. Ну що, далі буду мити. Висихає. Потім ґрунтовочка. І ще зверху. Ось там треба відрізати ось цей фронтончик, чи не фронтончик, а вітрову доску. Ось ту прибрати треба. Ну, далі буде цікавенько.
Фух, погнали. Тут я знову вже мию це все, щоб пилячки не було. І щоб краще ґрунтівочка залізла всередину. Трохи стіну помив, трохи себе помив. Трошки легше стало, аж не так жарко стало. Ну все, сохне. І наступний етап. Ось воно підсохло. Я взяв ґрунтівочку, садовий розпилювач і погнав його пшикати-пшикати. І давайте тепер музичку послухаємо, чи що. Ну що, наступний етап. Завершено, погрунтував. Далі буде саме наліпляння пінопласту на стіни. На вулиці жара, тут бедлам, вон куча всього лежить. Що я тільки не придумаю. Коротше, буде воно десь приблизно ось отак ось. О! Зараз на цей листок буду вже намазувати і ліпити його туди. Буде кусочками. Дякую за лайк, за репост, за розповсюдження, за підписку. Час летить дуже швиденько, вже темненько. Сьогодні закінчив на ось цьому моменті. Завтра вже буду закінчувати ось це, ну і туди буду йти. Ну якось так, здається, що все нормально. Горизонт вроді як є. Все класно. Да, тяжко, ну нічого, зробимо. У когось ранок починається з кави, а в мене почався він не з кави. А зато ось уже як є. Тому переривчик на каву і будемо продовжувати. Сиджу я тут на даху і думаю, що його робити.
Бо туди то страшно лізти. Якось не знаю. Щось треба вигадати. Ой, страшно. Так, ну що? Зі стіною закінчив, з дахом закінчив. Ось навіть сюди трохи вистачило. І навіть трохи ось тут на метр пішло. Е, да, звісно, багато є е, відходів, скажімо так. Ну, то, що там десь щось не вийшло відрізати і тому щось. Ну, це там може лист, може два. А так, в принципі, двадцять п'ять квадратів оце на стінах є. Якось так. Наступним кроком буде ще позадувати оце якось тут е, всі щілі, але тут треба, треба піну купити. І далі вже буде штукатурочка. Вже майже все купив для того, щоб ось тут гарно робити на вікно. Далі буде. Да, якось так. І наступним кроком позадував десь кожні п'ять сантиметрів е- піну так шов, так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Для того, щоб листи між собою склеїти. Ну і зараз ось таким чином буду так все лишнє так оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, оп. Ну тут це спочатку пробував так робити, але тут трохи ще є треба доробити. Ось це старенька піна. Ось так. Ну і зараз таким чином пройдуся по всій поверхні. Тут також ось стара піна є. Ляпало. Все лишнє треба познімати. Ось тут. Не з тої сторони почну. Ой, ножик створився. Ну, коротше, ось таким чином буду робити зараз всі поверхні. Ось там вгорі ще є. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Ну і далі буду вже ліпити примикаючі кути. І далі включимося. Процес пішов, поки без е, камери, яка в прискореному вигляді. Але якось так роблю. Коли ось цей кусок закінчу, потім буде швиденько, швиденько, швиденько. Поки так.
Наступний. Так, ну що, перший етап закінчено. Ось цей кусок уже зроблений. Ось там. Далі вже буду йти сюди і туди, але це вже не сьогодні. Бо коли сонце пече, воно дуже швидко сохне і дуже-дуже невдобно його робити. Ну, в принципі, нормально. Оце, якщо що, то я сам порвав, того що воно сильно теліпалось і мішало воно мені. А так я вон прикріпив і все нормально. І чисті двері. Ну, відносно чисті. Е, на нього клей не попадав. Так, ну, все. На сьогодні досить. Ось якось так і роблю. Як на мене, кайфово виходить. Але вже сонечко виходить, жарко стає, зараз телефончик уже буде вимикатись, бо жарко. То на кут сюди зайшов. Зараз ще одну полосочку ось тут кину. І потім полізу вон туди. Але це буде без запису. Покажу вже, як буде. Так, ну що. Етап завершено. Все приклеєно, все чітко. Ця стіна чітко. Тут все чітко. Зараз навіть откосики вже повиводив. Але вони ще не підсохли. Зараз сохнуть. І тут також, але тут уже майже висохли. Етап покращення життя. Галочку можна ставити ще одну. А далі будемо щось іще думати. Якось так. А я трохи заморився, так що треба відпочивати. До зустрічі.